З однієї сторони, правильно, це підтримка молодих батьків, молодих мам. Може, я неправильно думаю, але це суб'єктивно моя думка, нікого більше вона не стосується. Вибачте мене на слові, неблагополучні сім'ї. Зараз буде бум, бейбі-бум, і це буде, можливо, аж занадто радикально. Як на мене, можна було б і запровадити такий закон, який би спочатку перевіряв умови проживання майбутніх дітей, а вже потім надавав дозвіл на цих дітей.
Все рівно якась допомога від держави, і тому це якраз на розвиток дитинки, якби хоча б перший крок від держави. Це супер, рахую.
Нам вже не світить, але типу, ну, це дуже добре для тих, кого, ну, може, немає можливості.
Хоча б якась допомога буде від держави, бо ці кошти, що були, то то вже смішно.
Да.
Я три роки отримувала вісімсот шістдесят гривень, то того вистачало, чесно кажучи, ні на що.
Ні на кашу буде. Це мій годинник.
Тому що банка суміші навіть коштувала дорожче на один тиждень. А за сім тисяч хоча б для дитини дійсно щось можна купити.
Та ми теж на суміші, то я хоча б, може, на кашу якраз і буде мені.
Підтримка від держави, народження – це прекрасно. Ще якби був мир і Україна була незалежна. В основному в нас жінки одні по вулицях ходять, розумієте, ну, скоро не буде від кого народжувати.